Синові шість років. Він дуже імпульсивний, може штовхнути інших дітей, розкидати речі, коли сердиться. У садочку кажуть, що йому важко дотримуватися правил. Як зрозуміти, чи це просто характер, чи потрібна допомога?
Дійсно, дуже схоже на дефекти виховання. Тобто, якщо він, його боготворили в сім'ї, якщо він такий весь залюблений бабусями, дідусями, батьками, то він буде себе вести вже згодом так, як йому це подобається. Тому поведінка всюди однакова. Тобто і в садіку, і в школі. Є діти, які в садіку ведуть себе ідеально, в школі ведуть, а вдома починають уже тиран устраювати всім батькам і родичам, то тут уже це точно дефекти виховання. А якщо у дитини і в школі, і в садочку, і вдома така поведінка, це або риси характеру, або наслідки якогось початку психічного захворювання, як ми з вами говорили, про ураження центральної нервової системи. Так. Потрібно звернутися до психіатра. Якщо це дійсно такі не дуже напади агресії там і так далі, їх можна коригувати поведінкою, то тоді мамі роз'ясняється, що треба мотивуйте, мотивуйте гарну поведінку. Іде до садочку при хорошій поведінці. Ти сьогодні приїдеш додому, ми з тобою подивимось мультики, я тобі дам планшет. Тобто треба мотивувати дитину на хорошу поведінку, хоча б почати з цього. Потім звернутися до спеціаліста, психолога і так допоможемо дитині вести себе спокійно вже в школі.